Розповім. Наш штрафний удар вже на першій хвилині. Пробиває, це простріл Чорнорот, і Денис Варварич відкриває рахунок. Ну і, звісно, незадоволений Піщіда. Класний простріл. Отже, Тризуб. Ну, давайте вже після цієї атаки Самойленко. 2-0. Білий або Самойленко. Питання: Білий або Самойленко. На кого буде? Так, на Білендер. Мандичев номер 18. Дуже близький був. Перемогу здобуває з рахунком 5-1. Білий! Пробити як слід не вдалося. Коваленко класно перед... Микитенко розвертається, пробив. Пішла передача. 3-4 хвилинами. Який зараз розіграш буде. Тут відкривається Майстренко і в центрі ж сам вже не вірив, що зможе дістати цей м'яч. І порушує правило. Самойленко зараз жовту картку отримує, 17 номер Легіона. Грубо грає проти Романа Македонського. Дістати цей м'яч і порушує правило. Самойленко залишився з м'ячем і проти нього Мандичев. Зуб.
Відмахнувся Чорнорот, жовту картку зараз отримує. Не буде, буде контратака. Тягне м'яч Варварич, Ковал. Добивання забити потрібно, є забитий м'яч. А від Тризуба не втримав м'яч. Дємченко. Мандичев забиває. Олександр Мандичев встигає на добивання першим. Попереду тут суперника обіграти не вдалося. Далі Коваленко. Неточна передача. М'яч знову у Легіона. Чернорот стоїть на ногах, буде удар. Це передача. Добивання! І Білий забиває! А рахунок стає 3-1. 27 хвилина. Денис Білий оформлює дубль. За хвилину 54 до завершення поєдинку. 3-2. Дніпровська команда попереду. Момент, Шайнов! Розриває майже сітку. Назар Шайнов. 4-1. Та ж сама 27 хвилина. Дуже розлютився Легіон. Передача. Легкий головою грає. Далі Самойленко в дальній кут зовсім грати. Чорнорот пройшла передача. Як же розбирається Варварич, але встигає Мандичев. Дмитро Мандичев підстрахувати. Порушує правила Краснодарати. Тут дотепно пропускає Дмитро Мандичев на Олександра. Той, в свою чергу, м'яч втратив. Самойленко. Нагода для контратаки. Білий. Побачив він. Просто браво! Яка ж передача від Білого, ну і завершення блискуче від Самойленко. Дивимося ще раз, яка передача. На груди приймає м'яч і встиг так, встиг все ж таки пуститися. Гравці Легіону, але все робили поспіль проти столичного хіта. Момент, Шайнов! Дача момент, Варварич, паси! 6-1. 6-1. Ну, це підсумок, напевно.
Найбільша перемога поки що у два м'ячі. Ну і, напевно, завершиться у нас ковий результат у нас 6-1. Легіон у першому своєму поєдинку чемпіонату літо 2025 здобуває впевнену перемогу над Тризубом. Тризуб в другому матчі 6 пропускає, в першому було 4, поки що найгірша різниця, але весь чемпіонат попереду. Друзі, всім дякую за увагу, тихого мирного неба. Почуємося вже завтра. До побачення.